Час новин на 9 каналі. У наступні 20 хвилин наші журналісти розкажуть, чим жило Дніпро та область у минулу добу. В студії я, Владислав Малько, вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Великодній кошик 2023. Скільки коштують продукти для святкового столу? Врятувати кожне життя. Дніпровський фермер прихистив 400 корів із Бахмута. Гендерні рівності в освіті. Як побороти гендерну дискримінацію? У Дніпрі проходить захід для освітян. Роботи відомих дніпровських художників у вільному доступі. У Дніпрі відкрили галерейний простір Dnipro Art College. 414-ту добу українська нація протистоїть повномасштабному вторгненню терористів на нашу землю. Згідно даних, наданих Генштабом, протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 32 авіаційних удари, здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Дві російські ракети влучили в об'єкти цивільної інфраструктури міста Слов'янськ. Ворог продовжує атакувати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Докладно про ситуацію на фронті дивіться в інтерактивній мапі.
Генеральний штаб ЗСУ продовжує інформувати щодо ситуації вздовж лінії зіткнення. Відтак, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали 8 населених пунктів Харківщини. Безуспішні наступальні дії ворог вів в районах Білогорівки на Лиманському напрямку. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Кузьмине, Білогорівка Луганської області та Торське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої наразі тривають. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут та ще 8 населених пунктів. Безуспішні наступальні дії противник вів і на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку. Проте атаки і в районах населених пунктів Победа, Новомихайлівка та Сєвєрне. Зазнає Донеччина і ворожих обстрілів. Агресор гатив по 15 населених пунктах. На Шахтарському напрямку протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Вугледар та Пречистівка. Противник обороняється на Запорізькому та Херсонському напрямках. Протягом минулої доби здійснив обстріли понад 35 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів та місто Херсон.
Співробітники СБУ заблокували антиукраїнську агітацію чергових прихильників Росії. Встановлено, що безробітний мешканець Кам'янського району та жінка з Кривого Рогу підтримували окупацію ворогом українських територій та виправдовували воєнні злочини агресора. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які зловмисники використовували у протиправній діяльності. Російським прихильникам повідомлено про підозру, повідомили в СБУ.
Мешканка Кривого Рогу тривалий час вела асоціальний спосіб життя, ніде не працювала і жила за рахунок родичів. Вважаючи, що руський мир принесе достаток та благополуччя, вона активно закликала підтримувати військову агресію рашистів проти України і співпрацювати з ворогом.
Великодній кошик цьогоріч подорожчав на чверть. За даними Інституту аграрної економіки, у 2023-му традиційні продукти на великодній стіл на сім'ю з чотирьох осіб складатимуть близько 1500 гривень. Це на 24,5% дорожче, ніж торік, коли такий самий набір продуктів коштував 972 гривні. Також вартість інгредієнтів для випікання домашньої паски зросла на 25%. Які ціни на ринку в Дніпрі і чи сильно подорожчання вплинуло на торгівлю, дізнавалася Дар'я Візір.
Вже другий рік поспіль Україна відзначатиме одне з найбільш християнських свят – Великдень в умовах воєнного стану. Купівельна спроможність середнього українця істотно знизилася. При цьому здорожчав на чверті великодній кошик у порівнянні з минулорічним. Цьогоріч традиційний набір на сім'ю з чотирьох осіб коштуватиме близько 1200 гривень, зазначають аналітики. Таке подорожчання є наслідком воєнних дій.
Інфляція 30-40%, а великодний кошик збільшився лише на 21%, то це означає, що продукти, які входять до цього кошику, зазнали меншої інфляції, меншого здорожчання, ніж остальна продуктова корзина.
Зокрема, найдорожчими складовими залишаються м'ясні продукти. Домашня ковбаса коштує на 10% більше. У сала та буженини зросла ціна на 31 та 38%. Також піднялась вартість і паски. Тепер приготування святкового хліба вдома обійдеться приблизно 170 гривень. Це на 25% більше, ніж торік, повідомляють в Інституті аграрної економіки. У 2023 році рекордною стала ціна і на яйця. Зростання склало 92%. І на це впливають певні фактори, зазначають експерти.
Зменшення обсягів виробництва курятини та яєць, тому що більшість виробництв була зачинена, знищена, і надходження стали значно меншими. Це перше. Ця галузь втратила експортну составляючу, тому що перекриті морські шляхи.
Цих двох факторів вже достатньо для більшого здорожчання, ніж названі цифри.
Також, якщо ви хочете до традиційного кошика додати неосновні продукти, такі як овочі, фрукти та вино, то вартість кошика складатиме майже 1500. Продавчиня одного з ринків Дніпра каже, порівняно з 22-м роком ціни на продукцію дещо збільшилися.
Овощів дуже багато нам привозять з всіх сторон. І імпортний, і наші з Нікополя привозять потрошку. З різних там, де можна вивезти, везуть нам. Слава Богу, у нас все є. По ценам один товар піднімається, другий падає ціна. Ну, нема такої стабільності. Люди скупляються, слава Богу, приходять.
Продавчині діляться, попри надскладні часи, дніпряни все одно готуються до свята. Купують продукти не тільки на свій стіл, дехто хоче подарувати свято і людям, що опинилися у надскладних життєвих обставинах, переселенцям і, звісно, нашим захисникам. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Гендерні рівності в освіті. Гендерний клуб Дніпро влаштував освітянський захід в форматі Open Space. В ньому взяли участь понад 100 людей. Це викладачі шкіл та вузів. За словами організаторів, дослідження показують, що гендерна диспропорція в суспільстві досі існує. Присутня вона і в освітніх закладах. Тому близько 20 тренерів провели майстер-класи для вчителів щодо гендерних впливів, стереотипів, насильства тощо. І пропрацювали інструменти боротьби та змін в закладах освіти щодо гендерної рівності.
Є позитивні кроки, але вони повільні і є ще проблеми. Тому ми вважаємо і давно підтримуємо це, що необхідно впроваджувати стратегію гендерної рівності в освіті, а також наша організація розробила унікальну методику проведення гендерно-інклюзивних аудитів, які ми пропонуємо як інструмент впровадження стратегії в навчальні заклади. Тобто ми в співпраці з навчальними закладами аналізуємо, що і як робиться, аналізуємо простір і виробляємо рекомендації.
Врятували корів. На Дніпропетровщину перевезли 400 корів з Бахмутського молочного господарства. Допомогла з релокацією Дніпроова, а ще фермер з Дніпровського району Давид Аракелян. Він безкоштовно надав транспорт, на якому велику рогату худобу рятували прямо з-під обстрілів. Докладніше про те, як вивозили корів з найгарячішої точки фронту, дивіться далі.
Прихистили 400 корів на фермі у Дніпровському районі. До власника молочного господарства звернулися із Бахмутської ферми. Сказали, ситуація критична, тому просили вивезти тварин. Дніпровський фермер погодився, надав безкоштовний транспорт та розмістив худобу.
Мы решили, что в наших условиях мы можем принимать этих коров. Около 400 голов. Вот это сейчас, этот корпус мы освободили, вычистили, и они будут находиться здесь месяц, карантин, а потом пойдет реабилитация. Так как у нас есть большая любовь к живности, особенно крупному рогатому скоту, мы и поэтому решили, что нельзя в таком состоянии оставлять этих, можно сказать, святых животных.
Нині поголів'я в безпеці. Ним опікуються працівники ферми і ветеринари. 400 корів – це вцілілі тварини. На фермі в Бахмуті були неодноразові прильоти, руйнування, тому частина тварин загинула.
На жаль, під час бойових дій були обстріли і були загиблі серед тварин. І було прийнято рішення за допомогою керівництва області Дніпропетровської, підприємців, які надали згоду прийняти стадо, надати місто тимчасового притулку і далі розвиватися, далі вже вирішувати, що далі робити, але спасти тварин, які були у небезпечній ситуації.
Загалом 400 корів подолали аж 350 кілометрів відстані і тепер проживатимуть в Ляшківській громаді Дніпропетровської області в безпечних умовах. Ангеліна Машинцева, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Великодні перегони. У парку «Зелений Гай» пройшло сімейне свято, на якому зібралися більше 30 родин. Для дніпрян та переселенців влаштували цікаві розваги та змагання за призи. Організатори наголошують, роблять все можливе, аби допомогти дітям ВПО адаптуватися у Дніпрі. Веселощам не завадили ані дощ, ані похмура погода. Тож, як у Дніпровському парку крашенки шукали, розкажуть наші журналісти.
Біганина та галас. Діти, дехто із батьками, бігають парком та шукають завчасно сховані крашанки. Потім їх можна обміняти на призи від спонсорів. Тож головна мета – зібрати якомога більше яєць.
Шукали по вулицях парку. Умови були такі: зібрати якомога більше яєць. І за кожний вид даються бали різні.
Дніпряни та переселенці мають брати участь у спільних активностях. Така задумка організаторів. Свіже повітря, біганина та живе спілкування. Це все має допомогти дітям-переселенцям адаптуватися у новій громаді.
Для того, щоб можна було познайомитись, об'єднатись, щоб люди побачили, яке в нас чудове місто, навіть за такої похмурої погоди іноді, щоб можна було провести якісний час.
Тут же чатують медики від мобільної бригади ЮНІСЕФ, які можуть проконсультувати переселенців, принаймні де записатися до лікаря. А ще після перегонів різні конкурси від спонсорів. Подібні заходи благодійники обіцяють проводити для дітей міста та переселенців і надалі. А великодні перегони стали своєрідним відкриттям сезону. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
У Дніпрі відкрили галерейний простір Дніпро Арт Коледж. На виставковій локації представили експозицію полотен відомих дніпровських художників «Залізні митці», також плакати й інсталяції студентів-дизайнерів. Галерейний простір діє на базі Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Раніше це приміщення використовували виключно для виставки художніх робіт студентів закладу. Як виглядає оновлена галерея, бачила наша знімальна група.
Серед художників, чиї роботи увійшли до експозиції «Залізні митці», Сергій Бурбело. У галерейному просторі Дніпро Арт Коледж представлені три його роботи.
Одна представлена робота називається «Печерне місто 21 століття». Це, власне, ну, те, на що перетворюють, да, зараз рашисти наші чудові українські міста. І це якби вона йде в контексті з моїми там кримськими серіями, там, де також зображені печерні міста, але які формувались там століттями, да, а тут просто буквально можна знищити цілу будівлю за дуже короткий час.
У коледжі кажуть, прагнуть перетворити простір у навчальному закладі на класичну галерею, де зможуть виставлятися художники з усієї України.
Цей проект став можливий в рамках реалізації проекту «Зміна 2.0», який здійснює громадська організація «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Нашою метою було розширити можливості як студентів до опанування нового досвіду, так і відкрити коледж, можливо, тим людям, котрі в часи війни мають таку спрагу до творчого спілкування.
У період реалізації проєкту відбудуться й інші заходи, зокрема майстер-класи з петриківки та офорту, а ще лекції відомих митців.
До лекції ми залучили фахівців у галузі як зі Львова, з Києва з НАОМА, з Харкова з Академії мистецтва, які розкажуть нашим студентам про нові досвіди і відеоарту, і інсталяції, і перформансу. І от в тому сенсі, як це корелюється з образотворчим мистецтвом, як це корелюється з дизайном, як от такий от ф'южн досвід допомагає нам долати наші сьогоднішні часи і творити, щоб перемагати.
Заходи розраховані не лише на студентську молодь. Галерейний простір Дніпро Арт Коледж відкритий для загального огляду до 5 квітня. Вхід на заходи в рамках проєкту вільний за попередньою реєстрацією, повідомили організатори. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також ви можете зв'язатися з нашою редакцією за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного та тихого вечора. Бережіть себе.